Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про найпопулярнішу насадку для ловлі коропа, а саме поп-ап. І як би я не хотів говорити про свої улюблені насадки у вигляді двадцять четвертого чи двадцять шостого вареного бойла, поп-ап як був популярним, так він популярним і залишається. Але останнім часом багато помічаю різних відгуків, там, звітів з риболовлі в форумах і групах люди пишуть, що поп-ап не працює так, як вони б хотіли, і вони не отримують задоволення від риболовлі саме на поп-ап. Тож давайте розберемо ці основні помилки, які допускаються на початку ловлі, зробимо деякі експерименти в нашому акваріумі і про це все поговоримо. Тож, вітаю, друзі! Ви на каналі ІБІС Риболовля і туризм, і сьогодні у нас тема «Як ловити коропа на поп-ап». Погнали! Однією з найпопулярніших помилок стає те, що людина читає якісь звіти, бачить класні фотографії в Інстаграмі чи в Фейсбуці і читає «зловив на такий-то, такий-то поп-ап». Людина йде до магазину, купує ці насадки, чіпляє на гачок, замітьте, не на волос, а на сам гачок, як кукурудзу або як опариша, і чекає покльовку. Нічого не ловить і пише, що поп-ап не працює. Друга дуже популярна помилка заключається в тому, що людина купує поп-апи, купує готові повідці і, не розбираючись в самій механіці роботи цього поп-апа, просто чіпляє його на волос. Ось на такий здоровезний волос може начепити, там, не знаю, восьмерочку чи десяточку попапчика, і також пише, що нічого не клює. Але давайте зараз я на секунду вам продемонструю цю помилку, і ви зрозумієте, про що я кажу. Тобто немає презентації насадки, нема нічого, і ми отримуємо просто дуже велику проблему. Ось так виглядатиме ваш повідець, якщо ви купите готовий повідець, восьмерочку попапчика. Восьмерка – це дуже популярна насадка серед любителів ловлі на флети. І що ми отримуємо? Презентації і самої задумки поп-апа тут ніякої немає. Поп-апа, по-перше, це механіка роботи. Він має дуже швидко і легко доставляти гачок рибі в рот, коли вона приходить на корм, будь то на флет-годівницю чи то на стік. Також я читав в журналах, що задумка поп-апа, його придумали для того, щоб трохи підняти гачок над дном, коли якесь сміття, там листя, трохи муляки якоїсь або навіть якісь гілочки, щоб просто гачок не терся і жало саме було над дном, для того, щоб воно не тупилося і чекало рибу. Тут ви бачите зараз у даному моменті, що гачок повністю лежить на дні, попапчик навіть волос не може підняти над цим гачком.
Це друга дуже популярна помилка. І зараз хочу зв'язати вам повідця і показати, що таке презентація. Давайте візьмемо повідковий матеріал, але перед тим, як в'язати, друзі, зверніть увагу на те, що, по-перше, попапи є різного діаметру, вісім, десять, дванадцять, навіть ось у мене є сісімуровська чотирнадцять, навіть, здається, у Динаміта, якщо не помиляюсь, є двадцяті попапи. Представляєте, двадцятий поп-ап зв'язати на гачок під номером шість чи вісім, що з ним буде? Тобто весь повідець буде терчати як поплавок над вашою прикормкою. І знову ж таки, механіка у поп-апа зовсім інша. Давайте в'яжемо повідець. Робимо маленьку петлю, щоб зафіксувати саме нашу насадку. Оскільки зараз у нас буде маленька насадка, то велику петлю робити немає сенсу. Повідець ми робитимемо на восьмому гачку на нашому Brain White Gate. Класичний повідець з резиночкою. Беремо трошки резиночки. Важливо те, вгадати, якої довжини має бути волос. Не коротким, не довгим. Для цього ви можете взяти свою насадку, яку будете використовувати. Давайте зараз візьмемо восьмерочку попапчик, одягнути її на волос і вже потім зав'язувати вузла на гачку. Також, друзі, зверніть увагу на те, що стопорків для насадки дуже багато. І є різної форми і різної, скажімо так, плавучості також. Оскільки чим більше пластику, чим більше пластмаси, тим більша буде плавучість у цього стопорка. Тим самим він також впливатиме на презентацію насадки. Якщо буде дуже здоровий стопорок на маленькій насадці, він допомагатиме його піднімати нагору. Ось тут от я не знаю, чому саме таку довжину вибрали. Дуже багато спортсменів на змаганнях в'яжуть отакі от повідці, де від гачка до самої насадки десь два міліметри, ну, може до трьох міліметрів. Тобто не потрібно робити ось такий от довгий волос, гачок десь лежатиме, а попапчик буде піднімати сам тільки волос. Тобто два-три міліметри цього достатньо для того, щоб ловити все, що шевелиться в вашому секторі, все, що плаває навколо вашого корму. Робимо стільки обертів навколо гачка, скільки вам потрібно, в залежності від товщини вашого повідкового. В даному випадку я роблю чотири оберти. Як я вже казав, то я не прихильник ловити на такі мікронасадки, але по неактивній рибі вони дуже класно себе показали. Ось у нас вийшов вже готовий повідець. Довжина повідця.
З такими мікронасадками ви будете ловити або за допомогою флету, або за допомогою стіків. В даному випадку флет, то найчастіше роблять повідці довжиною від семи до десяти, максимум до дванадцяти сантиметрів. При ловлі на стіки десять, дванадцять до тринадцяти сантиметрів. Давайте зроблю зараз тринадцять, а й дванадцять, нехай буде дванадцять сантиметрів. Робимо вузол вісімку і відрізаємо те, що залишилось лишнє. Ось у нас вийшов такий от повідець. Для чого багато рибаків возять з собою якісь ємності і ставлять їх на березі з водою? Для того, щоб перевірити, як поводить себе уже ваш повідець разом з цією насадкою, яку ви вибрали. В даному випадку вона тоне і ставимо, кидаємо все. Як ви бачите, цей попапчик не поставив гачок на жало так, як хотілося б, оскільки, як я вже казав про механіку роботи попапа. Ваш гачок разом з цим попапом має бути настільки збалансованим, щоб коли короп захоче, як пилосос, як я вже казав в нашому телеграм-каналі, всмоктати ваш корм, щоб цей попапчик допоміг йому легко, дуже швидко влетіти рибі в рот. Але, але ця презентація не є такою класною, якою хотілося б. Що ми в даному випадку можемо зробити? Замінити поп-ап на більшого розміру. Давайте це і зробимо. Оскільки наш повідець вже був зв'язаний саме під восьмий попапчик, то нам доведеться, є два варіанти. Або брати стопорок, яку називають пташка. Зараз я вам його покажу. Ось така маленька пташечка, вона дійсно, цей стопорок схожий на пташку. Ми відкладаємо восьмерочку і беремо, давайте візьмемо десяточку попапчик. Не впевнений, що це класно спрацює десятий попапчик з восьмим гачком, оскільки я брав би вже іншого гачка, чуть більшого розміру. Але в даному випадку ми маємо так само восьмий гачок, попапчик і така ж, така ж сама відстань залишилася два міліметри від гачка до насадки завдяки цьому стопорку пташці. Що ми маємо зараз? Кидаємо, і у нас повідець вже зовсім не тоне. Тобто плавучість попапа дуже сильна, велика, і вона піднімає, підніме весь ваш повідець, як я вже показував, як поплавець. Що робити в даному випадку? В даному випадку ми беремо наш канцелярський ніж і обрізаємо нашу насадку. Для того, щоб зменшити плавучість і отримати презентацію, поставити гачок на жало. Підрізали трохи наш поп-ап і знову перевіряємо його як він себе поведе. Як ви бачите, він потонув, поставив гачок на жало, і це вже і є та сама презентація насадки, за яку дуже багато хто говорить в Ютубі. Я впевнений, що ви не один раз це бачили, але ще раз вам вирішив це показати. Саме така презентація дозволяє гачку дуже швидко і легко влетіти в рибі в рот, коли вона приходить і клює ваш корм. Давайте зараз для наглядності іще раз візьмемо цю, цей повідець і зробимо вже разом з флет-годівницею, щоб ви розуміли, яка буде кінцева презентація всієї вашої кормушки разом з насадкою. Беремо флет-годівницю, у мене тут зараз стоїть швидкозйом, резинку зараз сюди вже заправляти не буду. І по стандарту, зараз у мене марципан, але я чесно скажу добре, що я не взяв в студію якогось білочана або сквіда, бо тут добряче був би запах. Наша кормушка, по суті, вже готова. І зараз закинемо її і побачимо, як вона себе буде вести на дні разом з нашою збалансованою насадкою, яку ми готували і перевіряли з вами на березі. Як ви бачите, корм зараз розкрився і тим самим звільнив наш гачок і нашу насадку. І насадка підняла вже гачок над самим кормом і поставила його на жало. За допомогою цього, коли риба прийде, як я вже казав, всмоктувати наш корм, попапчик допоможе гачку дуже швидко залетіти в рота. Ось подивіться, бачите, він уже, я ось єлі-єлі, і він уже готовий влітати куди треба. А якщо пальцем махнути, то він має десь переміститися. Оп. Ось, і все. І він моментально залітає рибі в рота, і тим самим ми отримуємо клювання. А вже завдяки тому, що наша флет-годівниця і є той самий інлайн-монтаж, за який я вже дуже багато говорив, то ми отримуємо гарне засікання. Це ж саме стосується презентації і при ловлі на П В А-стіки. Якщо ви робите стік, робите балансовану насадку з попапчиком, суть від цього не поміняється. Та ж сама презентація. Ваш П В А-сітка розчиняється, вивільняє корм, піднімається гачок разом з насадкою над кормом, і риба приходить на корм. Зрозумійте, тут механіка поп-апа саме в тому, щоб допомогти гачку влетіти швидко в рот. І, як я вже казав, на березі ставимо якусь ємність, набираємо воду і перед закидом просто перевіряйте на презентацію вашої насадки. Тому що, як ви бачите, один не підняв навіть гачка, навіть волос не зміг підняти.
Цей повідець я в'язав під іншу насадку, під інший бойл, десятий попапчик. І це саме та помилка, якої дуже багато людей, рибаків на старті отримують, коли просто бачать на pop-up, на що клює на pop-up. Купляють всі попапи і все. Ну, в даному випадку я просто знаю, що це в мене шостий гачок, і воно його, бачите, як чітко поставили на жало. Могло поставити, якщо взяти вже дванадцятий pop-up, буде торчати поплавок. Тож, друзі, це все не просто так. Що ж, друзі, сподіваюсь, ви на нашому прикладі побачили презентацію насадки, що це таке, як користуватися попапами, оскільки, як я вже казав, помилок дуже багато у початківців на цьому етапі, які бачать, чують pop-up, купують і потім не знають, як його використовувати. Це відео допомогло вам ловити більше риби на pop-up. Що стосується мого особистого досвіду, то найчастіше такі мікронасадки і маленькі гачки я використовую по неактивній рибі. Тому що при ловлі на флети або при ловлі на стійки з такими насадками ви будете темпово ловити, багато ловити. Все, що шевелиться в вашому секторі, ви зможете впіймати. Мене ж просто більше цікавить трофейна риболовля з великими насадками. Дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним, для когось пізнавальним, тож ловіть, використовуйте наші методи. І ще один дам такий маленький лайфхак, що ці попапи, які б вони смаку не були, додайте трошки підсолоджувача в баночку з вашими попапами, і ви побачите зовсім іншу ефективність цієї насадки. І на плавучість підсолоджувач попапів не впливає. Тож з вами був Андрій Сингаєвський. Сподіваюсь, вам сподобалось. Не забувайте писати коментарі, поставити лайки. Побачимось!